Привіт! Сьогодні з вами розглянемо термінологію ручних робіт. Зметати. Тимчасово з'єднати дві, приблизно рівні по величині деталі по краях або зрізах. Наприклад, зметати бічні і плечові зрізи виробу, передні і ліктьові зрізи рукавів, середній зріз спинки та інше. Наметати. З'єднати дві деталі, накладених одна на одну тимчасовими стібками. Наприклад, наметати пілочку на бортову прокладку, підборти на борти пілочки, кишені на пілочки. Виметати. Закріпити тимчасовими стібками обшиті та вивернуті на лицевий бік краї деталей. Наприклад, виметати клапани, борти, комір, горловину, манжети та інше. Заметати. Закріпити підігнутий або відігнутий край деталі тимчасовими стібками. Наприклад, заметати низ рукава, низ виробу, суцільнокроєні підборти, складку та інше. Обметати. Закріпити зріз деталі або краї прорізу постійними стібками для запобігання висипання ниток. Наприклад, обметати зрізи відкритих швів, прорізні петлі та інше. Приметати. Тимчасово з'єднати дрібну деталь з великою або неосновну з основною. Наприклад, приметати манжету до рукава, клапан до білочки та інше. Вметати. Тимчасово з'єднати дві деталі по овальному контуру. Наприклад, вметати комір в горловину, рукав в пройму та інше. Розметати. Перше. Розкласти припуски шва або складки на дві сторони і тимчасово їх закріпити. Наприклад, розметати середні рельєфні шви спинки, шви рукава, зустрічні складки та інше. Друге. Прикріпити розметувальними стібками підкладку виробу до швів зшивання рукава. Наприклад, розметати пройму пальто, жакета та інше. Підшити. Прикріпити підігнутий край однієї деталі до іншої або до тієї самої деталі постійними стібками. Наприклад, підшити низ рукава виробу, підкладки та інше. Пришити. Прикріпити одну деталь до другої, фурнітуру або оздоблювальні елементи постійними стібками. Пришити ґудзики, гаплики, оздоблювальний бант та інше. Спушити. Закріпити та оздобити обшитий і виметаний край деталі потайними постійними петлеподібними стібками. Наприклад, спушити краї бортів, клапанів, низ піджака та інше.
Вистьобати. З'єднати дві деталі, накладених одна на одну постійними потайними або наскрізними стібками для ущільнення та надання жорсткості. Наприклад, вистібати бортову прокладку, підкомір з неклейовою прокладкою та інше. Розпошити. З'єднати дві деталі постійними потайними стібками в місці шва для того, щоб зробити цей шов менш помітним. Наприклад, розпошити шви пришивання обшивок до низу рукава, при виконанні ремонту у верхньому одязі та інше. Штокувати. З'єднати дві деталі постійними потайними стібками зрізами у стик із збереженням малюнку тканини. Наприклад, штокувати пошкодження одягу у вигляді прорізу тканини при його ремонті. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.